Вітаю усіх учасників Всеукраїнського біологічного форуму учнівської та студентської молоді "Дотик природи". Я, учень 9 класу опорного закладу освіти Клішковецького закладу загальносередньої освіти перших-третіх ступенів, вже третій рік шукаю відповідь на питання, чи бути паперу з хвої.
Хвойна паперова продукція: перспективи та можливості. Традиційно целюлоза хвойних порід видобувається з сосни і ялини. Вже відбілена целюлоза використовується у якості сировини для виробництва різного виду паперів і картону, офісного паперу, художнього паперу, шпалер та інших видів паперу. Продукція санітарно-гігієнічного призначення. Волокна хвойних порід характеризуються значно більшою довжиною і діаметром порівняно з волокнами листяних порід. Такі волокна додають паперові більшої міцності, ніж волокна листяних порід. Актуальність нашого дослідження зумовлена збільшенням потреби в папері з кожним роком, запаси ж деревини, з якого його отримують, зменшуються, тому раціоналізаторський підхід до вибору сировини, збір якої не потребує нанесення шкоди живим деревам, є важливим завданням сьогодення. З огляду на особливості хвойної сировини та з метою економії живих дерев було вирішено спробувати виготовити папір із ялинкової, соснової хвої, свіжої та опалої, якої у підстилці хвойних лісів є вдосталь. Причому свіжа хвоя умовно свіжа, адже була зібрана зі свіжозібраних гілок. Живі дерева жодним чином не постраждали. Мета дослідження – оцінити та протестувати хвою у якості альтернативної сировини для виготовлення паперу. Новизна роботи: пропонується використання хвої як альтернативного виду сировини для виготовлення паперу. Значимість та практичне застосування роботи полягає у обмеженні чи зведенні до мінімуму використання деревної сировини лісів шляхом використання легковідновних ресурсів та вже наявних у великій кількості, а саме хвої. Особистий внесок: вивчено історію та методи виготовлення паперу, відібрано зразки свіжої хвої та лісової підстилки, взято участь у її переробці та литті паперу. Порівняно зразки паперу зі свіжої хвої та вже залежаної хвої із лісової підстилки між собою для оцінки їх якостей. Наша дослідницька робота із виготовлення зразків паперу зводилася до зібрання матеріалу, окремо свіжої хвої та окремо пожовклої хвої із лісової підстилки, додаткове просушування сировини вдома, відбивання сировини молоточком для розм'якшення волокон, варіння у лугу, промивка, відбілювання, збивання сировини у подрібнювачі, безпосереднє лиття і просушка. Подібний папір може бути перспективним задля економії живих дерев та недопущення їх вирубування. Також такий папір можна лити із додаванням вторинної сировини макулатури, що дозволить додатково позбутися проблем нагромадження таких відходів.